Так. Привіт, дівчатка, всім, хто підключається. Значить, молодці, що заходите. Знаю, що немає світла в багатьох. Привіт всім, хто буде дивитися нас запису також. Да, і ми говоримо зараз із дівчатами про те, що допомагає нам значить, іти до результатів і які бувають помилки на шляху, і що допомагає нам розібратися, і що допомагає нам продовжувати. Да? От, тому саме головне, от я говорю, що є мотивація, да, а є дисципліна. І це такі два різні поняття, які ми повинні навчитися розрізняти. Коли ми приходимо в марафон стрункості, да, коли ми приходимо в команду, у нас появляються однодумці, люди, які зацікавлені в своїх результатах, люди, які поставили свої цілі, вони слухають свого консультанта для того, щоб розібратися надалі, як коректувати своє харчування, почути від свого консультанта, що по суті я роблю неправильно, в чому я заблуждаюся, да? І малесенькі кроки за кроком, да, допомагають нам зрозуміти, що насправді, в чому насправді моя помилка. От я знаю, що Лена ось Дідківська, вона дуже давно зі мною, да, ми з нею якби давно, ми з нею зробили дуже класний результат. І вона, коли почала ходити на школи харчування, вона мені говорила: я для себе Америку відкрила. Да? От скільки себе знаю, а там 20 років займаюся дієтами, похуділками різноманітними, а на школі харчування для себе відкрила Америку. Да? Тому що, ну, реально ми створили такий проект «Школа правильного харчування» для того, щоб розбиратися, в чому ж все-таки наші помилки. Вот. І неоднократно, да, Оксанка теж ось пише, да, я теж. Тому що ми, ну, якби, думаємо завжди, що ми і так все знаємо. Да? І коли виходить на якусь минуточку, на якихось там місяць чи пару місяців досягти результату з дієтою, да, ми зразу починаємо думати, що о, я знайшла там те, що я шукала, да? Тут я точно знаю, як робити. І я знаю, да, теж, коли в мене вийшло досягати результату, то багато восхищення я чула від дівчат, які не могли схуднути, вони там розпитували все тири-пири, да? І я думала, що я вже от така прям досвідчена, знаєте, але коли ти обламуєшся з наступним разом, да, все більше і більше, ти розумієш, що це не працює, тому що це все тимчасове. Вот. І у нас, от іменно в марафоні, да, в чому сила? В тому, що ми тут якби йдемо кожен до своєї цілі, вот, а той, хто забуває, до якої цілі, да, З допомогою тих дівчат, які йдуть далі, знов собі нагадує про те, що він кудись іде. Понімаєте? Тому що тільки в оточенні тих людей, які успішні, тільки в оточенні тих людей, яких получається, ми розуміємо, що і в нас получиться, просто треба продовжувати. Бувають якісь злети, бувають якісь падіння, бувають якісь на вазі відхилення, да, від норми, то есть плюсики там неприятні. Ну, плюсики для нас вони взагалі ніколи не приятні. Я не знаю, кому приятні плюсики. <laughs> Вот, тому що якщо люди в марафонах сидять, значить, вони хочуть мінусики постійно, да, і вони хочуть триматися в якихось діапазонах задуманих своїх цифр. Вот, тому ми про це завжди і говоримо, що самі маленькі дисципліни, да, тобто ми учимося покроково замінювати шкідливі звички харчування на корисні звички харчування і відпрацьовувати дисципліни. Що таке дисципліни? Рутина, да? От щоденна рутина, яка неприємна для нас. Наприклад, ми не хочемо пити воду. Ми не любимо пити воду, але ми в марафоні навчилися пити воду, і зараз всім розказуємо, що ой, клас, ми п'ємо таку воду, вона така вкусна, ми можемо випити її полтора, ми можемо випити її 2 і 3 літра. Ну правильно ж, хто вже навчився з нами разом пити воду в марафоні? Вот. Хтось каже, що я, ну, вважаю, що їсти треба один раз в день, мені це норм, коротше, і у мене це все життя працює, а тут, виходить, консультант сказав, що треба їсти там 4 рази або 5 разів на день. Да? І ми тут починаємо відпрацьовувати дисципліну режиму дня нашого. І потім ми учимося їсти 3 рази, і 4 рази, і 5 разів ми навчилися, і ми кажемо: о, я молодець, я вмію планувати свій режим. Да? Тобто ми учимось правильно закуповувати продукти, ми учимося робити якусь зарядку. І ці всі такі маленькі кроки, да, які допомагають нам що робити себе дисциплінованими. І коли ти вже встаєш і на автоматі п'єш воду, робиш зарядку, значить, вже собі понаготовляв на всі прийоми їди, тому що ти реально розумієш, що ти зацікавлений в тому, щоб гарно себе почувати кожного дня, контролювати свою вагу кожного дня, там, дбати про свій водний баланс кожного дня, тому що якщо ми хочемо себе кожного дня гарно почувати, ми маємо про це просто відпрацьовувати до автоматизму. От це про це я вам хотіла сказати, якщо коротко. От. А сьогодні у нас така тема з вами, да, що стосується безвуглеводних раціонів. Да, і мені хотілося просто зацепити цю тему. Якби <clears throat> ми дуже часто чуємо, може хтось і пробував, хто сидів на безвуглеводній дієті. Безвуглеводна дієта – це так називаємо кето-дієта. Знаєте, там, де Получається, збільшується частина білків, жирів, да, та клітковини в раціоні, але відсутня практично зовсім вуглеводи. Практично зовсім відсутні вуглеводи. І як така дієта, ну наскільки така дієта, в принципі, вона впливає на наш організм. У мене не буде сьогодні, до речі, слайдів, тому що в мене не було можливості підготуватися по слайдам. Світла не було півдня. Вот, тому <clears throat> будемо з вами спілкуватися ось так. І я дивлюся, що, в принципі, в чаті, да, ніхто не на кето-дієтах не сидів. Ну і, в принципі, слава Богу, тому що усі дієти дефіцитарні, ми це з вами проходимо, да, і в якійсь мірі вони можуть працювати декілька часу, да, але потім все одно вага буде повертатися. І знаєте, як я, коротше говоря, вичитала, що при кето-дієті вагу утримати на тому рівні практично неможливо. На зниженому рівні практично неможливо. Да? Тобто, якби, що виходить, брак вуглеводів в кето-дієті, значить, дає можливість використовувати жирові запаси нашого організму як основне джерело енергії. Да? Це називається явище кетоз. Так, у гонитві за швидким результатом мало хто замислювався за стан здоров'я або обмін речовин. Ну, правильно ж, дівчата, всі ми такі були. Вот. І що забороняється при таких дієтах? Це замінники цукру, будь-які крупи, да, каші, будь-які фрукти, крохмалисті овочі, молочні продукти, бобові, фруктовий чай, солодка газована вода, алкоголь, горіхи, насіннячка, креветки, крабові палички, кальмари, різноманітні паштети, страви з печінки і ковбаси. Да, тобто тут багато чого, в принципі, забороненого. Значить, це дієта, яка використовується на 10 днів. Да? Тобто тут не дієта, вважається не дієта місяців, не дієта років, а всього-навсього 10 днів. Да? Велика кількість білка в раціоні, получається, може що зробити? Хто знає, що може зробити велика кількість білка в раціоні?
Хто мені може допомогти? Ніхто не хоче мені допомогти.
Призвести до подагри, накопичення кислот яких там. В общем.
Это и пройтись ровно.
Ні, ні, я не можу зараз, Макарчик, пізніше трошки. Да, правильно Лена сказала. Дякую, Леночка, тобі.
Снимать.
Почекай, зайчик. Саме головне, да, що ми розуміємо, що перенадлишок тваринних білків в раціоні, коли ми налягаємо іменно на білки, це може призводити до перезакислення організму. Да? Це те, що стосується, значить, подагри, артрити, розрушення суставів, да, артрози. Це, виходить, схильність ну, розрушати сосуди, це цукровий діабет. Вот, це, коротше кажучи, проблеми з нирками, це проблеми з печінкою, тому що це самі головні, значить, самі головні наші органи, проблеми з системою травлення. Да? Пам'ятаємо, що самі головні фільтри нашого організму – це нирки, печінка і травний наш тракт, да? Тобто вся система травлення, кишечник, те, що пов'язане з травленням, це наші фільтри організму. Якщо вони забруднюються, а вони від такої їжі точно получають урон, вони забруднюються, і це може призводити до збою в організмі за 1-2 дні такого харчування, реально. Да? От, наприклад, в нас, якщо ми перестаємо їсти вуглеводи, да, рівень цукру в крові починає знижуватися. Рівень цукру в крові починає дуже сильно знижуватися, організм починає використовувати глікоген, накопичений в печінці. Да? У нас ми знаємо, що в печінці є глікоген власного тіла, який на прозапас, як швидка допомога. Якщо людина залишається голодною, він починає віддавати глікоген з печінки. Вот, і, скажімо так, організм починає випрацьовувати цей глікоген із печінки і починає випрацьовувати цей глікоген ще з м'язів, які у нас, ну, є накопичені. Да? І ми замість того, щоб ці м'язи зберігати, ми, виходить, з них починаємо тягнути, сам організм починає з них тягнути для того, щоб виробити цей глікоген десь 300-400 грамів. Плюс 100 грамів дає нам печінка. Да? Тобто це ось такі запаси можна ще за день витягнути із наших запасів.
Вот. А далі, да, глікоген вже не накопичується в печінці, він вичерпується за цей час, і через 1-2 дні, да, уже клітини наші починають голодувати. Да, і клітинки у стані голоду, вони починають страждати. Да, через це і починається у нас виснаження. І через це і починається у нас виснаження. От, наприклад, при оцьому безвуглеводному харчуванні, да, відсутні такі продукти, як хліб грубого помелу, наприклад, да, або зернові каші, овочі, фрукти. Ці продукти, вони дають нашому організму що? Харчові волокна, да? Вони дають нашому організму цінні сахара, глюкозу, да, в кров. А коли цих продуктів немає, то у нас виходить, що недостача цих поживних елементів. Значить, порушиться природній процес вироблення інсуліну, порушується, скажімо так, наші, коли у нас недостача глюкози, значить, у нас не йде харчування мозку. Ми знаємо, що наш мозок, він же живиться глюкозою, так же ж? І у нас немає глюкози, у нас іде, значить, порушення розумової діяльності. Тобто у нас ідуть проблеми з пам'яттю, да, у нас ідуть як розгубленість, роздратованість, в'ялість, у нас порушується швидкість реакції. Хто автомобіль водить, це теж дуже важливо, да, швидкість реакції повинна бути. Вот, значить, погіршується витривалість та фізична активність. Тобто це, ну, ось такі самі основні моменти, да, які, чого нам потрібно їсти вуглеводи. Тому що вуглеводи – це наша енергія. Да? Енергія, вона повинна бути в розумних пределах. Да? І ми повинні пам'ятати про те, що, скажімо так, кожного дня мінімум 100 грам вуглеводів ми повинні набирати. Як набирати 100 грам вуглеводів, ми це з вами проходимо на спеціальній темі, да? Наприклад, про вуглеводи. Ми про це проходимо на спеціальній темі на Академії успіху, є ціле заняття, як розрахувати вуглеводи. Вот, для того, щоб була енергія, для того, щоб у вас була, як це сказати, бажання, да? Було бажання далі продовжувати своє схуднення, має бути енергія. Ви повинні ходити нормально на роботу, да?
Двигатися. У вас повинно, кроме схуднення, ще бути якісь в житті цілі. Да? От в Оксанки включилася привіт-привіт. В неї маленька дитина, там енергії треба вагон. Да? Значить, Лена, наприклад, в неї там троє дітей, там теж, коротше говоря, треба для всіх обігрівати це сонце. А якщо в нас немає енергії, значить, у нас рушаться стосунки з чоловіком, в нас нічого не виходить, ми, коротше говоря, втрачаємо жагу і, як це, коротше, барви життя, тобто наше все життя стає сірим і некрасивим. Вот, тому, звісно, це, знаєте, із-за того, що ми себе обмежуємо в чомусь, да, от, і тому це може давати, в принципі, тимчасовий ефект, да, коли наш організм починає віддавати жири за рахунок жирів, ну, схуднення відбувається за рахунок цього, да? Вот. Але дефіцити різних корисних речовин, це порушує роботу організму в цілому. Роботу організму в цілому. Вот. І це якраз таки і порушення обміну речовин. Порушення обміну речовин. Ми завжди говоримо, що ми націляємося на те, щоб обмін речовин працював. На кето-дієті у нас обмін речовин, коротше, кількість прийомів їди, я читала ці раціони, на 3 рази розбитий. Да? Тобто там утром така фінтіплюшка, в обід така фінтіплюшка і вечором така фінтіплюшка. Коротше кажучи, там ну, калорій, я так розумію, багато, а ситості немає, тому що, ну, дивіться, за рахунок клітковини в наших раціонах, да? От у нас в коктейлі є 5 грам клітковини, у нас в перекусі є 5 грам клітковини, у нас в обіді є там майже, я думаю, 8 грам клітковини. І в кожному так прийомі у нас, да, в середньому хай по 5 грамів клітковини, і це об'єм, який заповняє наш шлунок. А знаєте, за рахунок чого ми відчуваємо ситість? За рахунок клітковини. Тому що якщо ми би їли просто білок, да, от білок дає амінокислоти, білок дає поживну цінність раціона, но він поки дойде, понимаєте, то желудок то пустий получається. Якщо просто з'їсти кусочок м'яса, ви завжди що робите? Дивитеся по сторонам, щоб ще б такого з'їсти, да, щоб догнатися. Ну, правда ж? Ну, просто кусочок м'яса там на кусочок хліба положили і дивимося по сторонам, ще б таким би чим догнатися, тому що желудок, він не наповнився, понимаєте?
А коли конкретно клітковина починає торкатися стінок шлунка, да, шлунок, оце ти за рахунок своїх ворсиночок, він відчуває цей об'єм і він дає сигнал в мозок, що ок, я вже ситий, понімаєте? І за чого ми говоримо, що при даже оцьому діабетичному типі харчування, знаєте, дуже багато людей з ожирінням, вони мають проблеми з інсулінорезистентністю, да? Це коли підшлункова залоза невчасно видає значить, інсулін, коли вона не відчуває глюкозу в крові, тому потрібно починати свій прийом дня, прийом харчування із конкретно грубих волокон, да, із великого салату. Да? Поїли салат, а потім їмо уже своє м'ясо там і кашу, да, доїдаємо остальну порцію. Тільки так в нас виходить ситість, насичення приходить вовремя, і в мозок поступає сигнал правильно. Вот. Це, значить, мені треба вложитися в 10 хвилин, бо через 10 хвилин закінчиться конференція, якісь обмеження мені прийшли. Вот. Тому ось такий момент дуже важний, да, чого ми маємо харчуватися збалансовано. Значить, які побічні ефекти можуть викликатися при такому типі дієти? Це в саму першу чергу порушення травлення. Да? Коли ми їмо багато білка і не їмо практично клітковини, це запори, це дисбактеріози і можуть бути дискомфорти у вигляді вздуття, іменно через те, що на велику кількість білків організм реагує здуттям. Вот. Дальше, ну і не тільки білків, да, то жир теж може так провокувати. В общем, організм, втрата м'язової маси. Це те, про що я вам говорила, коли організм починає тягнути глікоген, запас, да, із м'язів нашого тіла. Тобто ми якби сідаємо на дієту для того, щоб підкоректувати наш жирок, а тим часом розтрачаємо свої м'язи. Це так само, як і при будь-якому там іншому там типі дієти, там гречано-кефірної чи салатики, там, чи яблучні дієти, знаєте, ми взагалі втрачаємо м'язову масу. І так само і на кето-дієті у нас організм починає розкладати білки на амінокислоти, щоб отримати речовини для глікогенезу. Вот. А що таке глікогенез? Да, в мене навіть тут десь записано. Глікогенез – це коли печінка виробляє глюкозу, частину з нирок, значить, І гормональний фон зміщується в сторону катаболізму. Да? Знаєте, катаболізм – це коли йде розрушення нашого організму. Вот. Тому, значить, це може викликати, і частіше всього викликає дефіцит кальцію, тому що він виводиться з сечею. Якщо постійно, типу, втрачати цей кальцій, то це порушується мінеральний обмін в нашому тілі, це чревато для кісток в нашому скелеті, да? Це може призводити до охрупчування кісток, і кістки стають більш ломкими, і це часто можуть бути навіть переломи. Це абсолютно неприйнятно для людей з захворюваннями нирок, це абсолютно неприйнятно для людей з сахарним діабетом, для людей, які мають проблеми з кишечником. Вот, це протипоказано. І взагалі, да, кетоподібний такий тип дієти може підвищувати ризики серцево-судинних захворювань, що викликає порушення значить, водного балансу, викликає порушення натрієво-калієвого балансу, значить, виникнення атеросклерозів там і бляшок, які налипають. Да? Тобто це теж все пов'язано. І ниркові захворювання. Ниркові захворювання, значить, нездужання, запаморочення, загальна слабкість. Тут, коротше, починає розрушатися нервова система наша, або до неї вона, ну, ви знаєте, да, ви пам'ятаєте, що нервова система, вона живиться білками, вітамінами, мінералами. Вот. І коли до неї не доходить, да, за допомогою цих мінералів, да, особливих, вона починає давати збій. Тобто оці всі збої в організмі, вони відбуваються не просто так. Вони відбуваються тому, що порушується значить, цепочка. Да, розрівається якесь звіно, воно випадає, його немає, і ми думаємо, що ми якби получаємо ефект, як це, получаємо приглушення апетиту, ну, получається на кетоновій цій дієті приглушення апетиту за рахунок того, що міняється гормональний фон, виділяється ацетон, да, і він впливає на мозок, він впливає на мозок у вигляді ейфорії. Да? Вот. І це такі відчуття у вигляді опіату, знаєте, які дають от задоволення таке, типа, от, якби, як в наркоманів. Ну, коротше говоря, таке задоволення, як від наркоманів. Вот. І по виходу з цього раціона втримати вагу буде абсолютно неможливо. Вот, тому що дуже сильно повільниться обмін речовин, я вже сказала, вуглеводи сильно підсилюють обмін речовин, значить, вуглеводні амінокислоти заходять в клітиночку і, значить, проводять поживні речовини в клітинку. Проводять поживні, пам'ятаєте, ось ми з Леною заговорили, да, от з'їли шашлики, шашлики – це хороша їда, це наша їда, да? Але вона повинна супроводжуватися великою кількістю клітковини, для того, щоб вуглеводи з цієї клітковини, да, провели поживні речовини із шашлика і завели в клітку. Вот. Тому нам не потрібні проблеми, нам потрібний баланс в кожному прийомі їди. Нам потрібно задоволення, да, від тої дієти, яку ми тримаємо. Вот. І, скажімо так, ми повинні харчуватися в балансі. Вот. Ось така у нас сьогодні коротенька з вами тема, дівчатка. Кому така цікава була корисна інформація, поставте мені якісь там циферки, реакції. Хто може, включайтеся, будемо з вами фотографуватися. Вот. Хочу вас ще побачити, хто у нас тут підключився. Алінка, Альонка, Оксанка. Супер. Дякую, дівчатка, вам за відгуки ваші. Альонка, привіт. Красотка. Як діла? Все нормально? Хто ще може включитися, дівчатка? Так, давайте. От, Лена, бачу, вже повечеряли. Все, посміхайтеся. Молодці. Молодці, хто підключився. Дивіться, завтра у нас зранку час подяки, кому актуально, чекаємо вас. Да? Будемо раді бачитися з вами там. Значить, тримаємо свій режим, тримаємо свій раціон. Значить, хто учасники в боті, не забувайтеся відмічати свою вагу. Завтра у нас в моїй команді там останній день забігу буде, да, контрольний замір. Тому не забувайтеся вносити вагу. Дякую вам за Коротше, за вашу активність, за ваші тарілочки. Збираємо гербики. Хто ще не збирає гербики, запрошую вас почати збирати гербики. Це дуже прикольно, цікаво. Значить, додаткова мотивація, плюс подарунки від вашого спонсора. Тому не втрачайте свій шанс і получайте ваші подаруночки, дівчатка. От, всіх обнімаю. Якщо у вас є питання, можете написати в чаті або сказати. Немає питань, да? Вот. Тоді вам від Альонки теж привіт вона передавала. В неї там зараз свої сімейні проблеми. Тому до нових зустрічей на прямих ефірах з вами. Всім пока-пока. Да, дякую, Оксанка, тобі теж.